Шановні співвітчизники, е, у мене для вас погана новина. Звичайно, українська передача «Українізація», вона зазнає неабиякої кризи. Перегляди не співпадають абсолютно із моїми сподіваннями. Е, я вимушений звернутися до вас із питаннями, що ви мені могли би порадити, або що ви могли би мені підказати, аби цю передачу почали дивитися. Якщо вам є що сказати, якщо вам є що написати, пишіть. Пишіть у коментарі до цього ролику. А якщо ви не бачили випуски, просто переходите за посиланням, е, переходите на сторінку YouTube каналу, і там просто вводите «Звичайна українська передача «Українізація». І все. Е, так що новий випуск вже буде не за забором. Е, скоріш за все, в травні місяці. І е, всім миру, всім добра, земля кругла. Ще побачимось.